Створили імпровізований ринг та бились один з одним. У соцмережах поширилось відео з дітьми у покинутому палаці спорту «Метеор». За кілька днів в одному з телеграм-каналів з'явилось фото з «Метеору». Підлітки виклали сміття у формі свастики та підпалили його.
Колись головний палац культури та спорту, а тепер покинута будівля, де щодня збираються підлітки. У Нацполіції Суспільному повідомили, неодноразово отримали звернення щодо бійок та підпалів сміття у покинутому комплексі «Метеор».
Восьма вечора. Будній день. В будівлі покинутого палацу з десяток дітей. Без страховки підлітки катаються на тарзанках та гойдалках, які зробили власноруч із тросів та дошок. Всередину палацу також заїжджають на скутерах. Серед руїн катається на скутері Максим. На прохання хлопця Суспільне не показує його обличчя, змінює ім'я та голос. Ділиться, сюди приїжджає, аби тренувати навички водіння.
Приїжджаємо сюди, щоб потренуватися, покататися, так як, як нема площадок і тут весело. Приходить сюди молодіж, щоб відпочити, побути наєдині з собою, познімати красиві кадри, покататися на тарзанках, які тут самі роблять.
Максим ділиться, тут збираються великі компанії до п'ятдесяти підлітків. Хтось просто спілкується, хтось хуліганить.
Є в нас також групи, які таких людей ловлять та наказують фізичними вправами. Але зараз цих підпалів менше. Тут зривали гранати страйкбольні, стріляли з шугачей.
Неодноразово помічав підлітків у палаці й місцевий житель Вадим.
Кожен день тягаю цей метал, то я б таке щось або його розібрати.
Чоловік каже, якби комплекс охоронявся, то там не було б підпалів сміття.
Та... Це ж повинна поліція цим займатися. Городські служби, а не ми. Це ж їхня відповідальність. На, на кого вони то кинули той? Не, непонятно.
Полиции практически здесь нету. Там и подпаливают, и уже сколько раз э, за этот год уже четыре раза было это, пожарка там тушила.
З початку року зафіксували сім випадків дрібного хуліганства неповнолітніми на території палацу, каже речниця Нацполіції Дніпровського району Аліна Стадник. Додає, переважно дізнавались про правопорушення завдяки публікаціям у соцмережах. Також правоохоронці регулярно проводять там рейди.
Поліцейські постійно проводять відпрацювання. В разі виявлення дітей на місцевості спілкуються з ними, з їхніми батьками та попереджають про небезпеки, які їх там можуть чекати.
Провокаційна поведінка, зокрема підпали та бійки, можуть бути зумовлені тим, що в перехідному віці підліткам хочеться робити заборонені речі, каже психологиня Еліна Карепова.
Це розвиток психологічний, що дітям завжди подобається лазилка.
Додає, коли дозвілля дітей на канікулах не організоване, вони самостійно вигадують для себе заняття.
Це радше про нормальний розвиток особистості, про те, що треба якусь таємницю, кудись там залізти, щось таке зробити. І головне для дорослих – це просто давати їм алгоритми, як правильно ходити по тих самих заброшках.
«Метеор» ще до війни планували відремонтувати, проте на початку повномасштабного вторгнення всі роботи припинилися, повідомили в департаменті капітального будівництва обладміністрації. Суспільне надіслало запит до ОВА із запитанням, чому Палац культури та спорту «Метеор» не охороняють.
Департамент виступав замовником будівельно-монтажних робіт щодо об'єкту реконструкції універсального видовищно-спортивного палацу «Метеор». Відповідно до умов договору, генпідрядник забезпечував охорону будівельного майданчика. В подальшому президент України, уряд, громадські організації неодноразово наголошували на недоцільності виконання будівельно-монтажних робіт на об'єктах під час дії воєнного стану. Враховуючи відсутність фінансування, а також ряд об'єктивних причин, замовник та підрядник дійшли згоди розірвати договір.
В обласній раді у відповіді на запит Суспільного зазначили, оперативне управління «Метеором» здійснює комунальний заклад «Спорт для всіх». Там повідомили, вже звернулися до управління молоді і спорту облдержадміністрації з проханням виділити кошти на організацію охорони палацу. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.